Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні вирішив трошки позайматися тракторцем. Значить, спиляв я отсюда, зняв втулку, яка тут була встановлена. На жаль, я її вам не покажу, віддав токарю і плюс оцей передній кронштейн, щоб виточив сюди нову втулку. Встановив трубочку, тут повимивав, поставив ось фільтр, поміняв тут уплотнення, сіточка все на місці, перечистив, перемив, установив, прикрутив, вже порядок, вже є. Благо виручають оцей комплект, що йшов. Тобто є тут ось резинки, і сюди резиночка була, тобто є тут з чого вибрати. Тут вже прийде, виточиться, будемо ставити, покажу. Продовжую займатися мелочовкою. Значить, установив я сюди резинове кольце уплотнительне. Е, получається, попідгинав, підгрів усики ці, тобто зробив більш плотніше, тому що щоб вони якраз у шестерні, бо з заводу вони йдуть широко і воно гуляє. Тобто зузив, відрегулював тут привод, тобто зараз воно стоїть в зацепленні. Зараз ставлю насос. Так, установив насос. Так, поставив, починав, прикрутилось, починаю скручувати цю систему. От, от тут стоїть у нас в гідробаку ось такий фільтр. Так що достаньте, хто буде робити, перечистіть, контролюйте його. Треба буде в зелененькому теж глянути. Стоїть він ось тут. Тобто стоїть він ось, ось у баку. Отам ось. Так що контролюйте. Значить, погрався я з трубками, звісно, роботи по времени дуже багато зайняло. Чого? Тому що прийшлось трошки підгинати. Е, тут резиночку теж замінив, щоб воно чітко стало. Прийшлось прикрутити е, кронштейн оцей, так, по-бистрому. І тут, щоб було видно, як заводить трубку. Ось бачите, грів, трошки підгинав, щоб, ну, не натягувати її в натяжку, щоб вона, ну, гарно йшла. То есть все сюди треба буде якусь резинку одіти, бо видно, вон там он, видно терло. Е, цю теж підігнав, там сіточку я вам показував, поставив. Бак прийшлось трошки підсунути. Він, оказується, там резинки стоять і він он совається. Тобто попідсовував, попідгинав цю трубку. Теж все тут установив.
Сюди. Е, скрив кришку, виявилося, фільтра нема, пустота. Тобто це, що в зеленому купляв, не було, ставив. І тут, е, кстати, напишіть, я так розумію, з таким гідробаком повинно бути длинна вставка, да? Тобто на два бумажаних, я так понимаю. Тобто должно бути. Напишіть, хто знає, яка тут, які замовляють сюди фільтр, якого зразку в таку колбу. Так, це показав вам. Тоді ж установив ось уже центрифугу. Все всередині повимивав. В принципі, може там по клапанах так далі, без всього, що якесь отдельне відео вам зніму, розкажу будову, принципи регулювання. Якщо буде цікаво, напишіть. Я думаю, що лишнім не буде. Теж тут ось у центрифузі поміняв кольце тут, тобто в комплекті все було. Тоді покажу зразу, так уже не сходя, установив кронштейн, вал установив поперечний і циліндра поставив, щоб вже воно не валялось, не теліпалось. Тут поставив нового штифта, Китай був непоганий, в принципі. Нову ось пластину загибочну. Хочу болти, наверное, це ж не шплінтував, купити чуть-чуть длинніше. Бо, як на мене, вони коротковаті, там тіла більше, ну, в самому кориті, чим оці штатні. В принципі, хто позажимав, і тут позажимав я. Ось о, тут теж ж стоїть це. В принципі, такий самий. Так що, не знаю, наверное, болти куплю подлинніше, трохи поставлю. Мені кажеться, буде краще. Ну, в принципі, наче. Оце вам, щоб ви розуміли, грубо говоря, чуть ли не день грався. То з трубками з цими, то. Кстати, там ото, що відео по тих деталів, які в мене були, не знав, куди яку ставити. Цю ж поставив сюди, як бачите, ось о, з цієї сторони он знайшов. Тоді о, ця ж друга деталька, вона ось ось стоїть. Ось у нас. А та я ось валяється. Ось ця я. Мені хлопці писали, дякую, це йде на сидіння, тобто отбойник сидіння заводського. Оце така справа, так що поки хай, хай лежить. В принципі, займаємося потихеньку, потихеньку, ну, набираємо. Далі, в принципі, на цьому буду закруглятися. Палець вверх, підписуємося на канал, далі обов'язково буде. До нових зустрічей.